Привіт! Усіх вітаю! З новим початком тижня, з новими роботами. У мене вже рядочки всі нарізані. Все стоїть на ура. Вже все зробили. Ось така площа мене чекає засадити. Чесничок. В основному чесничок буде все. Трошки на зиму цибульки хочу посадити. Трошки маю, дивіться, друзі, повітряна бульбашка. Тут йде однозубка. Ну тут по, по тих різних розмірах. Це вже скоріше чоловік може вечором буде садити. Не хочу того братися. Я буду садити звичайний чесник. Бо він знає, де більша. О, дивіться, яка величезна однозубка. Величезна. Ну, то він нехай собі то, то сам посадить. А я буду звичайний чесночок садити. Ну, повітряну бульбашку можу посадити. І цибульку. Поки не забула, ще раз нагадую, хто не забрав посилочки, будь ласка, заберіть. Нова пошта, вже всі-всі абсолютно посилки прийшли. І майже всі забрали. Раптом кілька людей ще не забрало. Це не страшно, бо це вівторок, середа, вони мали прийти. Але вже сьогодні подивилася по додатку, що до кожної, до кожної людини, хто замовляв на, на нову пошту, вже, вже прийшли. На Укрпошту я не знаю, в мене нема того додатку. Але з Укрпошти теж люди вже забирають. То лишилося там кілька тих посилочок з нової пошти. Будь ласка, перегляньте, хто замовляв і хто не забрав ще посилки. І всім щиро дякую, хто вже забрав. Забрали люди, вже віддзвонилися, навіть багато хто в коментарях написав, що забрали. Щиро дякую за відповідальність, бо це така відповідальність. Добре, я приступаю. Але ще, ага. У мене є такий препарат, фунгіцид для захисту газонів від снігової плісняви, обробки насінневого матеріалу. Максим. Так, друзі, ось такий препарат використовується на часник також на зиму, на цибулю, на будь-що, щоб не гнив потім. Е, розбавляємо на вісімсот грам води. Тобто не на цілу літру, трошки менше. І обробляємо чесник ним. Я на гору вилізла. На гору вилізла по свій посадковий матеріал. Дивіться, який часницюра. Скільки багато. Де? А ту ще не почищено, ту ще будемо чистили. Якщо бракне, але може вже не бракне. Добре, несу я то вниз, будемо обробляли. Так, висипала, тепер маю Пшикало. І раз, раз обробити. Так як, друзі, картоплю ми садимо, тим престижем обробляємо. Так само і то. Скропила, зараз натягнула рукавицю, переверну. І це з другого боку скропити. Та й буду це. Ну, підсохне. Отако. Отако. Перевернути на другий бік. Щоб потім не гнив, друзі, бо то ще дощі, чи що та й він любить гнити. То обробити його, то не буде гнити. Так, дивіться, який чесницюра. А? Сорт дюшес. Обробляємо з другої сторони. Тако зближче, може, покажу, бо здалека. Лишу, нехай трошечки постоїть, я йду далі зносити ящики. Ну що, гайда, погнали. Я вже один рядочок посадила. Ось таки взяла собі маленьке відерочко, тихо, вже мені падає. І тако, друзі, там того року, поза там того року я тако йшла і тако кожен, кожен. О, бачите, корінчиком вниз. Але то так не садиться. <laughs> Такі площі так не садиться. В будь-якому випадку, дивіться, отако кидаємо. І воно все одно, той пагінець, то за, за мало, то великий чесник. Все одно той пагінець догори виросте зелений. Через те, що природа так створена, що воно вижене догори. Ще знаєте, що роблять? Ще беруть трубу. Але я шукала, чоловік вчора шукав, нема такої труби. Можна тако стояти і тако раз, раз, трубою кинув. І воно по трубі прийшло. Тобто до землі поставив трубу, а ти зверху кидаєш. Нічого, так теж добре. Раз, раз, і пішли. І садимо. Але день маленький вже він починає смеркатися. Ми пізно нині взялися. Поки хлопці нарізали, поки то все. Знаєте що? Головне є рядки. А я вже собі помаленьку, помаленьку посажу, нічого страшного. Головне, що є погода. Погода дозволяє. Та й можна робити. Ну що, трохи насадила. Друзі, дуже темніє. Ну, на камері так не показано. Дивіться, з цієї сторони зверху посипаю ще попілом. Бачите, зараз тут теж посиплю. І вже гайда засипати, бо, бо ніч мене застане. Так. Обробила чесничок, посадила, засипала Попілом. І закриваю. Ну і хлопці тоді вже будуть. Тихо, велика картопля ще. Дуже і все. І хлопці будуть все соломою застеляти. Соломи маємо багато там тюків. Так, що я казала? Ніч моментально. Моментально бере за очі і все. Так, тут ще є чесничок. Зараз ще досиплю цього попелу і ще буду півночі загортала. Лишається мені раз, два, три, чотири рядочки. Чотири догори. І то вже завтра дороблю. Але головне зараз засиплю ще цим попелом і загорну. На сьогодні вистачить. Вже ніц, ніц не видкося. Так, досипала. Іду загортати. Ніч темна. Темна, <laughs> ніц не видкося. Видкося, тільки вон світяться вже фонарики. Фу. Друзі, закрила. Йдемо. Закрила темно. Та на світло включила собі теж лампочку. Сьогодні можна рахувати, що половину засаджено. А завтра вже буде друга половина. Два сотки точно засадила. Це такий всій посадковий матеріал е, йде, що на продаж. А завтра вже буде ще решта буду досаджувати. І тоді вже йде бульбочка, е, ця однозубка, маленька, велика. І трошки цибульки на зиму. Все. Віддали нині джазу. Файно. Добре. Слава Богу. <laughs> Знаєте що? Тако, дня нема? Нема. Це зле. Погода є. Одне друге перекриває. Навіть якщо дня нема, а є погода, то помаленьку, помаленьку можна все зробити. Все встигнеться, все посадиться. Добре, друзі. Спокійного вечора, мирної ніченьки. До завтра. Завтра зустрінемося. Все, па-па.